Дельфинам море, барыг в тюрьму! Дельфинам море, барыг в тюрьму! Дельфинам море, барыг в тюрьму! Дельфинам море, барыг в тюрьму!
Барига, скільки тобі заплатили?
Так це ж ви ходите.
Скільки заплатили тобі? Я не плачу ні копійки.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Я три роки сюди їжджу, я їм благодарна, я їм на колінах буду дякувати цьому персоналу, що вони знаходять і підход до дитини, і вони мені допомагають. У мене зараз дитина розмовляє. Я дякую цьому дельфінарію. Дельфіни дали якийсь толчок дитині. Я дякую і буду дякувати.
Мы еще раз подчеркиваем, дельфинарий функционирует незаконно. Мы требуем, чтобы его функционирование было прекращено. Я еще раз обращаюсь к работникам дельфинария. Предъявите, пожалуйста, собравшимся здесь людям, жителям Киева, документы разрешительные. Первое, на рекламу по всему городу, включая столбы. Постройка незаконная и функционирует дельфинарий полностью от начала до конца незаконно.